Привіт, я Роман Спірідонов і коротко про кримські новини. Російські силовики проти ночі четверга затримали Олександра Сізікова, незрячого кримчанина, який у травні цього року достроково звільнився з колонії за станом здоров'я. Він зовсім нічого не бачить, а такий недуг входить до переліку хвороб, несумісних із відбуванням покарання. У 23-му році Олександр був засуджений на 18 років за політичну справу Хізб ут-Тахрір. Напередодні нового затримання у вівторок російський Красноярський суд скасував рішення про дострокове звільнення Олександра з колонії. Раніше ще один російський суд ухвалив аналогічне рішення повернути за грати іншого політв'язня Ленура Халілова, колишнього голову мусульманської громади Алушта. У серпні його звільнили через важку хворобу, у чоловіка рак печінки. Цього тижня стало відомо про затримання в Криму українського вченого дослідника Антарктики Леоніда Пшеничного. Він жив на півострові і завжди представляв Україну у своїй науковій діяльності. Саме за це окупанти звинувачують його у державній зраді. Мовляв, його дослідження сприяли обмеженню російського промислу криля, що начебто завдало Росії економічної шкоди. Крим знов на межі посухи. Запасів води у кримських водосховищах вистачить приблизно на 4 місяці. Про це повідомили у підконтрольному Росії Державному комітеті з водного господарства та меліорації. Зате є мазут, щоправда, не лише на базах, а й на пляжі. Оцей, що на фото, знайшли на західному узбережжі у Любимівці. А самі бази продовжують палати. Нафтобаза компанії «Атан» у селищі Гвардійське розгорілася з новою силою. Вона була атакована у ніч на 17 жовтня. Тоді виникла сильна пожежа, яку можна було побачити за десятки кілометрів. 17 жовтня помер колишній спікер Верховної Ради Криму, якого ще називали головним комуністом Криму, Леонід Грач. Йому було 77 років. Вирушив до свого друга Іосипа Кобзона. Так на своїй сторінці у Фейсбук цю новину прокоментував голова Меджлісу Рефат Чубаров. 20 жовтня помер Михайло Бахарєв, колишній заступник голови Верховної Ради Криму та редактор газети «Кримська правда», тієї самої, що відома своїми ксенофобськими матеріалами та мовою ворожнечі, яку регулярно фіксували медійні експерти. Йому було 78 років. Ну і як без крінжу: у Севастополі на фасаді м'ясного магазину з'явився портрет російського солдата, який воює в Україні. Поруч напис «Від поля до столу». Нарешті магазин, який не приховує склад свого товару і чесно попереджає про шлях продукту. Кримськотатарський борець Ірфан Мірзоєв здобув золото на чемпіонаті світу з греко-римської боротьби серед спортсменів до 23 років. У ваговій категорії до 77 кілограмів він переміг призера чемпіонату Європи з Грузії Темурі Орджонікідзе. Для Ірфана це було перше золото на чемпіонаті світу. Це все. Коментуйте, ставте лайк, підписуйтесь. Побачимось.